Що таке маркетмейкер в стакані? Маркетмейкер в стакані – це певні заявки, як ми бачимо, які виставляє алгоритм маркетмейкерський, тобто біржі, автоматичний робот, який може як купувати, так і продавати сам себе, так і просто виставляти в стакані заявки, просто демонструючи начебто ліквідність в стакані і начебто, що по ній є якісь активні торги. Це нереальний об'єм. Я називаю їх махаючі заявки. Ось ви бачите, що є об'єми, які постійно змінюються. Це і є маркетмейкер в стакані, і як його можна побачити. Звісно, алгоритми є різні, але тим не менш більшість алгоритмів діють саме так. Все залежить від того, як давно монета залістилась, чи це ліквідна монета, чи ні. Якщо це монета не ліквідна, це один може бути алгоритм, якщо це монета ліквідна, то це може бути інший. Як правило, на всіх абсолютно токенах, на всіх біржах існують алгоритми, які створюють видимість торгівлі або, наприклад, коригують ціну, наприклад, як переливання, вирівнювання цін між дексом і ф'ючерсом.